Привіт, друзі! У нас осінь, і я беруся за теплі на зиму тапочки. Ось я викроїла, значить, тапочки, тільки маленьку таку заготовку я зробила. Це жіночі будуть дві пари і чоловічі, темно-коричневого кольору. Вільвет такий, хороший тепленький вільвет. Будемо зараз шити теплі тапочки. Поїхали зі мною. І так, друзі, пошила я тапочки. Дивіться, ось такі. тридцять дев'ятий розмір, сорок другий розмір, сорок третій розмір і ще тридцять дев'ятий розмір. Е, тапочки легенькі, підшиті натуральною шкірою, тепленькі. Можна ходити в хаті, де немає коврів, плитки, де, де лінолеум пустий. Отак. Натуральна шкірочка, воно не їзде хорошо. Такі, як носочки. Замовляйте, приходьте, купляйте. Капка.